Всім привіт! Сьогодні 1 січня і у нас так трошки глуховато. Тобто все закрито і, в принципі, навіть погода не сприяє, щоб дуже сильно хотілося б прогулятися, як мінімум. Тому я собі вирішила, що це дуже хороший час, сприятливий для формування нового відео. Отож, вирішили ми поїхати в сусіднє місто, трішки прогулятися, покажу вам трішки магазинчиків, покажу, що я купила, і вже будемо готуватися у наступному відео, напевно, до Нового року. Але поки що просто такий невеличкий обзор, щоб ви могли подивитися. Вирішили ми їхати громадським транспортом, тобто ми білетики вже маємо. Тут дуже зручно. Чим зручно? Ти купляєш білет як місячний абонемент і можеш їхати по даному білету скільки раз, скільки тобі потрібно. В поїздах дані білети перевіряються, тобто чи він дійсний, чи ні, тому що пластик видається одноразово, а оплачується, знімається з рахунку кожного місяця за нього. Варто зазначити, що з нового року вже білети будуть дорожчати, і ну, не дуже так, напевно, сильно, але все-таки, напевно, за рік буде відчутна, так, відносно сума. Взагалі все дорожчає, тому це не є таке якась новина, ми до цього привикли. Єдине, що тут подорожчання, воно трішечки таке спокійніше, ніж у нас. Але тим не менше. Тому ми вирішили поїхати. До речі, в поїздах перевіряються, в автобусах, у принципі, немає якогось такого пристрою для перевірки, але час від часу можуть бути просто такі перевірки, як контролери, тому варто розуміти, що <laughs> білет має бути дійсний 100%.
І от ми приїхали в місто, йдемо зараз по мосту. Ви цей міст бачили в попередньому відео, але то було вночі і, напевно, ви не пізнали. Але ми зараз йдемо, до речі, досить гарна погода, проте був приморозок і скажу вам так, незважаючи на те, що сонечко світить, все-таки досить таки прохладненько. Зараз покажу вам якраз, от дивіться, тут так класно, на цьому, я навіть не знаю, монументі, постаменті, центр міста. І ми ось тут. Так що ми зараз йдемо в центр, підемо трішки, пройдемося по магазинчиках і будемо вертатися додому і потихеньку готуватися. Якщо по часу брати, то це у нас 30 грудня. Ми поїхали, погуляли. Скажу вам так, що тут магазини 30 грудня працювали повний робочий день, а 31-го тільки до обіду, і то не всі. Тому, якщо ви теж тільки приїхали або плануєте, майте на увазі, що кожна неділя тут магазини всі зачинені, люди повністю відпочивають, і також святкові дні повністю зачинені, передсвяткові наполовину, а в таких магазинах, наприклад, там одягу чи ще чогось, треба ще дивитися по графіку, тому що продуктові точно будуть там до обіду відчинені, так, до другої, як зазвичай, але якісь такі магазини іншого характеру, наприклад, ювелірка, там, техніка, можуть бути або взагалі зачинені, або швидше зачинятися. Тут уже різдвяної ярмарки немає. Ми сюди їхали дивитися, вже все, звичайно, пройшло. Різдвяна ярмарка, в принципі, напевно, перед Різдвом і ще, можливо, на святий вечір, а можливо, ще й на День Різдва. Чесно кажучи, ми не були, тому я не можу точно гарантувати, що 25-го ще різдвяна ярмарка тут є. Можливо, в інших великих містах Ще до Нового року можна подивитися, навіть, можливо, і після Нового року. Хоча не факт, кажуть, що тут забирають ялинки уже першого або навіть другого. Тобто все, різдвяне новорічне чудо пройшло, і все, ялинку забирають. У нас зазвичай ялинка стоїть довше, ну, принаймні раніше стояла, тому що у нас, виходить, цілий січень був свят, ну, практично. І ялинку ще можна було зустріти і 7-го, і 14-го, і 18-го, десь в кінець місяця аж ялинки забирали. Тут, в принципі, ялинки ще стоять, але вже оце перекриття, хоча тут ніби піша дорога, але там, де була різдвяна ярмарка, були перекриті дороги. Уже це перекриття вже забрали. Тому скажу вам, от ми прийшлися, погуляли, зараз ще йдемо, оскільки трішки пропустили автобус, тут треба досить уважно, заходимо в магазин. Дивіться, які класні футбольної тематики. Ми побачили різноманітні салфеточки і не тільки салфеточки, дуже багато всього є, дивіться. Це, по суті, скатертина на стіл, теж футбольної тематики. Думаю, можливо, ми сину зробимо такий праздник на день народження. Подивимося, що ми будемо робити. Ще взагалі толком навіть не знаю, але тут багато чого є. Саме, бачите, от футбольної тематики. І ми так прийшлися. Це ми зайшли в Мюллер. Дуже величезний тут магазин, скажу вам так. Взагалі, я зайшла подивитися на сам магазин, тому що багато розповідали, казали, що класний. Тут дуже багато іграшок різноманітних, ми побачили різноманітні піньяти, але я вирішила подивитися не так за іграшками, тому що у нас їх точно дуже багато і ще багато потрібно передавати. Я купила собі папку і файли, оскільки для документів потрібно. І ще вам покажу магазинчик, в який я прям дуже люблю заходити. Ми вже знаємо, що друг це від себе, треба штовхати. І покажу вам, що я тут собі купила. Ну, взагалі магазин такий класний, тут все від таких побутових хазяйських речей, які потрібні в домашньому вжитку, до різноманітних іграшок, до предметів святкувань, затишку, бачите, 30-40 рочків для дитинки з 50 років, 30 років, 60, 50. Ну, тобто, бачите, що для святкувань дуже навіть такого поважного віку у нас немає. Це, походу, як підсвічники вроді, так? Якісь такого плану більше, напевно, мусульманського. Бо у них такі, хоча не факт.
Чи то мені просто видається? Не підкажу. А, о, бачите, такі, як у мене є, але трішки інакші. Дуже багато різних скетчбуків, альбомів для малювання. Я прямо заностальгувала, оскільки раніше дуже любила малювати, але це, напевно, було ще до народження дитини. Я досить непогано малювала просто олівцем. Може, якось пригадаю, куплю собі олівець або декілька, тому що є різної степені жорсткості. І куплю собі, напевно, хорошу таку резинку-стирачку. Але взагалі от для діток тут круто, тут просто, знаєте, шикарно, залипаєш. Хто любить щось малювати, хто любить різноманітні такого плану олівці, фломастери, ручок дуже багато. Тут є де розвернутися. А окрім того, дивіться, яка краса. Тут є такі подушечки, бомба просто. Покажу вам зараз, які іграшки. Мій син дивився на такого, дивіться, ця іграшка така класна, якийсь лунтик чи що. Вона стрижена така, бачите? Досить класна, вона вроді як 50 євро. Оця, що він казав, динозаврик, 35 євро. Такий зелений, теж стрижений. Досить такий класний, дивіться, ух ти, цікавенький такий. І так дивно, я знайшла оці паперові рушнички різнокольорові. Вперше таке бачу, тому що зазвичай такі, і дивіться, яка мочалочка, такі паперові рушнички, дитячі мочалки класні. А вони зазвичай білого кольору. Дивіться, які класні фруктики, шикарно. І дивіться, які круті шкарпеточки. Такі, ну, дитячі, як дитячі, 31-36 розмір. В принципі, все відносно, 2 євро за три пари. І також, бачите, тут є різноманітні от мочалочки, душові лійки, різні такі от рукавички для душу. І ось такі я все-таки купила собі шкарпетки. У мене 35 розмір ноги, тому мені, в принципі, підійде. Ніколи такого не мала. Це щось таке, знаєте, з ряду аля впала в дитинство, але, надіюсь, вони хорошої якості, будемо дивитися. Мені дуже сподобався взагалі сам настрой. А також, дивіться, я купила ось таку овочечистку, боже. Ми чистимо зазвичай моркву. І ось, дивіться, фольгу, 10 метрів фольги ось такої за євро 25. І такий пергаментний папір, таких 20 штук, ну, на велику, напевно, на духовку, на таку велику пательню, так? От дивіться, євро 25, і це теж євро 25. І скажу вам, що знайшла ось такі вафлі. Такі вафлі на згущене молоко. Згущене молоко теж я знайшла. Дуже хочу зробити собі такого тортика. Щось заностальгувала. Взагалі, в мене такого ніколи не було, щоб я прям дуже хотіла зробити такий тортик вдома. Було час від часу, але що прям дуже ні. Але тут все-таки вирішила. Доклала зусиль і зробила. Єдине, скажу вам зразу, що от робила я його Як це правильно сказати, мішаного. Тобто я зробила зі згущеним молоком і також з нутеллою. Недобре. Ці вафлі, вони такі, бачите, згущене молоко купила теж такої самої Довган фірми і нутелло, те, що я вам показувала, що було по акції. І мені на ці вафлі я ще докуповувала згущеного молока, мені не вистачило. Ці вафлі, до речі, менш глибокі, ніж у нас. У нас такі вафлі, мені здається, глибші. І тут вони такі кремові, таке враження, що вони трішки як запечені. Наші вафлі прям дуже бліді-бліді, таке враження, що ніби недопечені, так? І скажу вам, що я, напевно, треба було повністю промазати, купити більше згущеного молока, і тоді воно б повністю перейшло. А я робила шар згущеного молока, а шар з нутелли, і мені воно добре не перейшло, він хрупає. Але, тим не менше, він досить цікавий на смак. Я думаю, що можна буде теж поекспериментувати, зробити, наприклад, я колись так робила, один шар згущеного молока, інший шар якогось конфітюру, але ще раз беремо до уваги, що потрібно дуже добре промащувати. Вони самі по собі такі хрупаючі, вони не ломляться, вони тверді. І саме начинки потрібно досить багато. Все-таки маю надію, що поїду в інші магазинчики, де ще є наші товари, де ще ж можна купити, крім турецького, так? Крім відділів таких тут в Реви, в Лідлі, так? Тут ж є відділи, в тій самій Едиці. Хочеться ще купити і подивитися, бо я таки хочу кольорові вафлі, прям дуже класно. А оці, напевно, досить непогано було б перемастити фаршем, знаєте, дві докупки, і зробити в яєчку обсмажено. Хоча я бачила, що тут є такі кругленькі, спеціально для такого плану. У нас теж колись я купляла такі круглі, що дві докупи, так як сендвіч, всередині фаршик, якась начиночка, і обсмажити в яєчку. Досить так непогано. Будемо експериментувати, буду дивитися. Зараз таким повним ходом готуюся до Нового року. Скажу вам одразу, що Новий рік ми так досить скромно. Я, звичайно, запекла картоплю з курячими крилами, таку картоплю а-ля по-селянськи в духовці, зробила два салатики і ось цей такий як а-ля тортик. Нічого такого ми не святкували, нічого такого ми не робили, але ми купили дитяче шампанське, ми знайшли його. От не пам'ятаю, чи я зазняла відео чи ні. Покажу вам, що ми подарили синові. Теж в магазинчику знайшли. Якби не той магазин, де ми ходили, ми в Мюллері купляли, то напевно, що я б не знала, що йому подарувати. А тут він ніби сам навів мене на думку, тому покажу вам невеличке відео, що ж ми саме купили. Оскільки Миколайчик у нас був такий прям дуже-дуже бюджетний, він у нас був буквально смаколиків, більше нічого на згадку не лишилося. А от Новий рік хотілося, знаєте, Хоч і ялинка маленька, не така, як ми привикли, так буде. Все буде, на все свій час і місце, потихеньку. Ми хочемо все і одразу, а треба навчитися чекати. Тут це дуже, до речі, помічне. В цій країні треба мати величезне, напевно, терпіння, трішечки себе сповільнити. Навіть не трішечки, мені здається, що раза в 3 або й в 5 потрібно себе сповільнити. Ми не можемо ніяк, напевно, привикнути до цього темпу. Ми ще тільки, тільки от приїхали. Я дуже сильно через це нервую. У мене втрачається оця ілюзія моя контролю, так, що я можу все, що все від мене залежить, так як ми привикли, так, як білка в колесі, все встигати. Тут зупинитися і чекати, знаєте, і хай весь світ зачекає. І скажу вам, що, в принципі, ми допили уже той курс вітамінчиків. А що ще хочу сказати, що ну, з волоссям я вже зрозуміла, в чому суть, тому що, в принципі, нігті після гель-лаку, який я зняла, коли переїжджала, вони досить непогано відростають. Виявляється, у мене нігті досить такі міцні, я б так сказала. А єдине, мене дуже сильно спочатку збудоражило те, що шкіра дивно відреагувала на воду, і у мене кинулись прищі. Згадала своїх 18 років. <laughs> Класно, правда? Не зовсім, насправді. Але вже шкіра привикла, тобто зараз все окей, нічого такого. Але скажу вам, що волосся. От волосся було досить дивне. Я спробувала вже два шампуні, інший купила собі. Я вам показувала в попередніх відео, тому то не від шампуня залежить, просто тут сиро досить, і в цей період часу я зазвичай ходжу завжди в шапці. І, відповідно, волосся швидше жирніє, можливо, воно частково трошечки почало випадати, я не спорю, але останні дні, коли я його правильно сушу, його так само багато на голові на початку, як і було. Але точно потрібно мити частіше голову, ніж я привикла. Я мила її раз, напевно, на тиждень, раз в 3-4 дня. Тут треба мити, напевно, ну, раз у 2 дня. Ну, таке собі задоволення, але думаю, можливо, все зміниться літом. Не можу знати, зміниться, не зміниться, але будемо бачити. Так, побажаємо, побачимо. І думаємо, ще дуже багато плануємо поїздок. Напевно, уже з першого числа, ну, з першого ні, прям першого ні, це точно. Але вже, напевно, другого, третього буду ще багато знімати відео, буду вам показувати, де ми були, що знайшли, будемо шукати тут, уже стараємося шукати тут магазини з одягом, щоб в будь-якому випадку щось купити з обновок дитині, якщо потрібно буде. Будемо шукати магазинчики з технікою такого плану, наприклад, як телефон на майбутнє. В будь-якому випадку треба буде обновити, треба буде, в принципі, напевно, купити собі якусь мікрохвильову. Можливо, не вже, але треба. І також щодо посуду треба буде подивитися. Я все-таки от думала, передумала. Спочатку я планувала, що куплю собі просто посуд такий досить класний, ми бачили, якось покажу вам на відео, напевно, такого молочного кольору, квадратовий. Обалденний тут він, можна накупити скільки хочеш, сформувати собі свій такий набір. Але подумала, подумала і вирішила, що напевно ні. Напевно, просто куплю все біле, типу нашого Люмінарк, отут білі і чорні, але чорні не буду купляти, суто білі, обалденні. Тому що їх зазвичай можна купити в будь-якому магазині, якщо, не дай Боже, <laughs> на щастя, розіб'ємо якусь тарілочку, маленьку, велику, навіть салатник, запросто можна докупити, поновити. Це для мене дуже важливо, оскільки я чомусь в цьому теж такий педант, скажу вам. Я просто, от коли мені треба було докупити до того мого набору, яким я користувалася вдома, а я не могла знайти, мене прям, ну не знаю, злість брала, напевно. Але, ну, якщо добре пошукати, можна було і там знайти. Тому все дуже відносно. Але все-таки хочеться бути в цьому, хочу в чомусь бути впевненою, що в будь-який момент хоч щось таке залежить від тебе. Срочно треба до психолога, всіх до психолога, це просто капець. Ну, але що поробиш? Тому будемо формувати з вами. Також буду показувати ще, яку техніку ми купили по цінах. Буду показувати, який посуд я сформувала. О Боже, відео дуже багато. Хочу класну величезну сковорідку. Ух, знайшла, правда, але без покришки, тому <laughs> буде менше, напевно. Знайшла 32 см в діаметрі, величезна, бомбезна. Ну, любов, але ж сковорідку треба шукати одразу з кришкою. Не інакше, тому що воно якось, ну, мені не подобається. Що може бути без кришки, то я вже маю без кришок, <laughs> а решту потрібно з кришками. Також подумаю, можливо, знайду тут хороший такий набір кастрюль. Будемо бачити, бо хочу і кастрюлі, хочу і в ковшики, хочу все. Знайшла в інтернеті в нас, але чи варто передавати, чи ні, це вже інше питання. Тому тут теж будемо дивитися. Можливо, по максимуму буду старатися все купляти тут, ну і заодно показувати, розказувати, що де купила, що є по акційних пропозиціях, що ми В принципі, а до речі, згущенка. Згущене молоко ми купили ось таке в Реве. Тут кажуть Ріве, ну, неважно. Ви зрозуміли, по євро 79 одна баночка. Тут в мене вийшло, бачите, не вистачає, ціла банка нутелли пішла, і мені потрібно ще було трішки згущеного. Ну, якщо би гарно я перемащувала, то, напевно, згущеного молочка мені треба було би дві баночки. Якщо брати без нутелли, ну, треба було би три, а може і навіть чотири банки. Все залежно від того, яка я б щедра була. А щедрості тут 100% треба. Тому ще будемо шукати. Вже де купляти гречку я знайшла. Ще знайдемо дійсно, де купляти хороше згущене молоко, можливо, і інші вафлі, такі, як ми привикли, знаєте, розові, жовті там, чи зелені. І ось такий у нас тортик вийшов, тому всім смачного. А ми будемо ще готуватися до Нового року і вже покажу вам салатик і ще багато чого цікавого.